Чи корисно їсти мед? Всім вітання! Ви знаєте, в чому користь меду, а які вітаміни містяться в ньому? Так ось, мед – це продукт, який є джерелом легко засвоюваних вуглеводів, унікального набору вітамінів, таких як фолієва кислота, вітамін бе один, бе два, бе шість, вітамін Е, каротин, аскорбінова кислота, нікотинова кислота, вітамін К та біотин. А також мед є джерелом ферментів, мінеральних речовин, мікроелементів, органічних кислот, протибактеріальних речовин та біогенних стимуляторів, що відноситься до природних ліків і надає лікувальний вплив на організм людини. А чи думали ви про те, що буде, якщо їсти мед щодня, у профілактиці та лікуванні яких захворювань він допоможе? Якщо знати, як правильно їсти мед, то він буде корисним при хворобах шлунково-кишкового тракту, органів зору, серцево-судинної та дихальної систем, селезінки та жовчного міхура. Він добре відновлює сили організму після перенесених захворювань. Також мед має користь для печінки та підшлункової і є чудовим антидепресантом. Продукт знижує тривожність та нормалізує сон. Чай з медом дуже корисний при лікуванні простудних та вірусних респіраторних захворювань. Він позитивно впливає на загоєння ран та виразок, активізує спорожнювальну функцію кишківника, його застосовують як лікувальний засіб при виснаженні та ослабленні організму. Мед наче нормалізує обмін речовин. Його використовують як швидкий енергетик для поліпшення загального самопочуття, зігрівання, збільшення природних реактивних сил організму. А вода з медом призначається як протизастудний, антиоксидантний та загальнозміцнюючий засіб. Проте такий продукт рекомендований до вживання лише після одного року життя. Але слід підкреслити, що мед має протипоказання, його слід виключити з раціону або тимчасово обмежити вживання у разі розвитку гострого гастриту або панкреатиту, жовчно- або сечокам'яної хвороби, при бронхіальній астмі та алергії, сильній лихоманці та при цукровому діабеті. Також слід розуміти, що може спостерігатися і індивідуальна непереносимість продукту. До речі, а ви знаєте, скільки можна їсти меду на день? Так ось, для користі організму достатньо щодня з'їдати його по сто грамів за кілька прийомів, але за умови, що немає протипоказів. Добова норма меду для дітей становить одна-дві чайної ложки. Для кращого всмоктування його рекомендується приймати за дві години або через три години після їжі. І запам'ятайте, кожна людина індивідуальна, тому наведені норми, скільки меду можна приймати в день, дуже орієнтовні. Також мед можна використовувати при болі в горлі. Додайте одну чайну ложку меду в нуль цілих п'ять десятих літрів води і пополощіть горло кожні півгодини. Можна також зробити краплі від нежиті. Змішайте мед з кип'яченою теплою водою в пропорції один до двох і закапуйте в кожну ноздрю по п'ять крапель чотири рази на день. До речі, для лікування застуди найкраще підходить липовий мед, але інші види мають лікувальні властивості.
Ну і хочу вам ще розповісти декілька цікавих фактів про мед, які можуть вас здивувати. Мед може зберігатися практично вічно. У давньоєгипетських пірамідах під час археологічних розкопок були знайдені амфори з медом, який не втратив не тільки поживних властивостей, але й смак і колір. Його хімічний склад теж майже не змінився. У стародавньому світі, особливо у Єгипті, Греції та Римі, мед використовувався в якості валюти на рівні з золотими монетами. Це свідчить про те, що тоді мед був досить дефіцитним продуктом і далеко не кожна людина мала змогу його придбати. До речі, а ви знаєте, що вираз «медовий місяць» – це не порожній звук? Він прийшов до нас від вікінгів, які традиційно в перший місяць після весілля їли багато меду і пили медові напої. Згодом така традиція довший час зберігалася в Норвегії. А саме слово «мед» має дуже давнє коріння. У перекладі зі староєврейської воно означає магічні чари, а за хімічним складом мед нагадує плазму крові людини. Фахівці говорять, що існують отруйні сорти меду, їх отримують з нектару отруйних рослин. Такий мед називають п'яним і його ні в якому разі не використовують в їжу. Також мед може бути наркотиком, якщо нектар для нього зібраний з рослин, що мають наркотичний ефект. І пам'ятайте, що мед не варто зберігати при температурі вище двадцяти градусів. При нагріві меду до температури сорок градусів відбувається повне розкладання вітамінів. При температурі п'ятдесят градусів мед втрачає бактерицидні властивості і аромат, а при температурі шістдесят градусів втрачає всі ферменти. А при температурі вісімдесят градусів руйнуються цукри і утворюється канцерогенна речовина оксиметилфурфурол. Тобто, чим вища температура зберігання меду, тим більше відбуваються зміни у його складі, а саме зменшуються його протимікробні властивості, кількість глюкози і фруктози, вітамінів бе один, бе два, С та збільшується кількість сахарози. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві факти про мед та його властивості, напишіть нам у коментарях.